Ви дивитесь новини. Почнемо з головної новини. Путін і Трамп нарешті зустрілися. Але на зустрічі було видно, що Путін незадоволений Трампом. Ну а далі сенсація. Мер Києва Кличко повертається у великий бокс. А зараз він активно тренується. Юля Тимошенко зустрілася зі своїми виборцями.
Слава Україні! Рідні мої, я мріяла побачити ваші очі.
Грандіозний скандал трапився у Києві. Народний депутат, прогулюючись по вулиці, вирішив сісти на лавочку. Та лавочка не витримала його ваги і поламалася. На місце події були негайно викликані поліція, пожарна та лікарі. Розлючений депутат обіцяв, що звільнить всіх комунальників. А також він одразу видав закон, щоб у місті поміняли всі лавки на міцні та нові. Тож тепер із бюджету виділять кілька сотень мільйонів гривень, щоб поміняти лавочки, які поставили ще за Брежнєва. А також оголосять збір. Ну а сам постраждалий депутат узяв лікарняний на півроку та буде лікуватися на Сейшельських островах. Виник новий скандал. Петро Порошенко в черговий раз намагався виїхати з України у Європу з робочим візитом, але на кордоні його не пропустили. Пишіть, яких політиків любите ви, чи таких немає.